Мешканці села Ганева, що на Коломийщині, не погоджуються з обласним рішенням закрити школу в їхньому селі. Налаштовані категорично. Кажуть, якщо доведеться, то не пускатимуть дітей на навчання у сусіднє село. У районній адміністрації пояснюють, наразі закривати школи ніхто не буде без погодження громади. Якщо таки доведеться, то все робиться не заради економії, а задля покращення якості освіти.
Село Кумів – так на Запруті люди поміж собою називають Ганів. Тут, коли хрестять дитину, запрошують і до десяти хресних батьків. Оскільки в селі триста мешканців, то чи не всі ганівчани покумилися між собою. Тому вже як велика родина, все роблять спільно, розповідає сільський голова Богдан Бойчук.
Зараз дуже в районі модне слово таке є – народна будова. Так от, все, що зроблено в Ганеві за ці роки, ми відновили клуб, ми на протязі семи-восьми останніх років зробили масу роботи біля тієї школи. І тополі такі були аварійно небезпечні спилили, і доріжки кругом церкви школи зробили, і е, забор зробили біля школи, і, і майданчик зробили, і стадіон біля школи відкрили, і поміняли пічне опалення на електрично-водяне, і поміняли вікна після повені, і зробили ремонт даху, і, і поміняли парти. У нас були такі парти, що ще наші батьки ходили за ними сиділи. Сільська рада при бюджеті чи при дотованості бюджету державою вісімдесят три відсотки може мізером допомогти. В основному це є люди, людський фактор і посильна допомога органів влади.
Сільський голова, оцінюючи загальнодержавну позицію, розуміє, що така оптимізація потрібна. З іншого боку, як представник Ганівської громади, вважає, що кожну школу треба розглядати індивідуально та радитися з людьми.
Вже вроді двадцять один, двадцять другий рік незалежності, і ми доходимо, догазувалися до того, що ми починаємо закривати школи, садки. Там, де є школа, де є церква, де є бібліотека, де є клуб, там є життя. І це не закриття, це просто, з моєї сторони, це йде послідовне нищення села, яке скоро прийде такий час, що не буде вже кому місто годувати.
У Ганівській школі на сьогоднішній день навчається одинадцять дітей. Ще вісім приходять на безкоштовну підготовку. Працює три педагоги, директорка та ще двоє вчителів. Навчання відбувається за стандартною системою.
Оскільки назва нашої школи прозвучала на засіданні бюджетної комісії, то вона планується під реорганізацію чи призупинення діяльності. Це є практично неможливим, на мою думку, тому що ми маємо неабиякий прогрес у народжуваності. Зокрема, до дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого року ми виходимо на двадцять, будемо чекати тут двадцять одну дитинку, що для цієї школи є само собою унікальним.
Ну, я вважаю, що може десь є небо вище і краще, і вишні, можливо, десь біліше цвітуть, але рідна школа, і церква, і домівка, ці слова дуже найближчі, живуть вони тут.
Інформацію про те, що школу можуть закрити, батьки сприйняли негативно, налаштовані категорично.
Тут тепленько, тут зробили капремонти, тут дуже гарно стало. І ми дуже задоволені цю школу. Намагалися все село зремонтувати її, аби щось було для села.
Я думаю, щоб діти тут це навчали. А якщо вони думають закривати школу, ми дітей до тої школи пускати не будемо. Категорично, сто процентів.
У райадміністрації розповідають, загалом освіта в Коломийському районі на високому щаблі. На нас рівняються інші райони Івано-Франківщини.
На одного учня по державі Україна вісім тисяч гривень витрати держава, у нас дев'ять тисяч гривень по району, що ми в області є, яких можна брати приклад. Але, попри це все, є пару шкіл. Це є початкові школи, де є чотири класи дітей і є по одинадцять дітей, чотири вчителі, одинадцять учнів.
Голова погоджується, громада в Ганеві дійсно працьовита та активна, тому закривати школи ніхто не буде без погодження людей. Але пояснює, якщо таки доведеться припинити роботу навчального закладу, то все робиться не заради економії коштів, а задля покращення якості освіти дітей.
Ми вирішуємо тому, що діти учаться на сьогоднішній день, ніхто нічого не рухає. І не стоїть навіть питання в тому, що економимо ми чи не економимо. Стоїть питання в якості науки цих дітей. Що дитина приходить у п'ятий клас, у велику школу і не знає, немає, так як і в суспільстві, так само в школі, коли є наповненість в школах, коли є більше дітей, то діти більш, мені так здається, що діти більше одні в других вчаться. Я сам по собі знаю, я коли поступив з села, прийшов, поступив в Коломийський технікум МОД, я в школі непогано вчився, тут на силу тягнув, тому що і другі вимоги.
Михайло Негрич каже, вже мав на прийомі представників із Запруцького села. Він теж найближчим часом має в планах поїхати до Ганева. Спробує поспілкуватися з людьми стосовно майбутнього цієї школи, адже статистика не дуже втішна.
Так, тринадцятий рік навчання одинадцять учнів. А саме, перший клас п'ять учнів, другий клас нуль, третій клас один учень і четвертий клас п'ять учнів. Це у тринадцятому році. Так, ідемо ж тринадцятий рік. Усього в тринадцятому році планується чотири учні у Ганівській школі, у п'ятнадцятому році п'ятнадцять учнів, у шістнадцятому дев'ять, у сімнадцятому один.
Це є дані. Це ніхто не відомо, це є дані Ц С У, то що є. У вісімнадцятому році шість. Це треба дуже досконало ще вивчати, і ніхто нічого не закриває. Я їм сказав, робіть так, щоб графічна ситуація у вашому селі поправлялася, а не на сімнадцятий рік один учень.
У разі припинення діяльності того чи іншого закладу вчителі без роботи не залишаться, заспокоює влада. Педагоги переходять на роботу в той навчальний заклад, куди йдуть учні.